Три поради, які допоможуть тобі заробляти більше десяти тисяч гривень на місяць, роблячи лише прев'ю. Можливо, ти чув ці поради у інших дизайнерів, але це є дуже важлива складова для досягнення своєї цілі по заробітку. Тому дивись трохи далі, щоб дізнатися більше. І так, перша порада для тебе – це веди особистий блог. Створюй особистий бренд, і тоді в тебе буде купа замовників, адже вони тебе будуть знаходити самі і будуть писати тобі також самі. І ще, якщо в тебе буде особистий бренд, ти будеш себе ідентифікувати як професійний дизайнер, а не як звичайна людина, яка в цьому не розбирається. Тому клієнтів в тебе буде набагато більше. Друга, не менш важлива порада – створення власного стилю робіт. Адже якщо в тебе буде власний стиль робіт, якщо в тебе власний стиль контурного світла, нехай тексту, обробки персонажа, взагалі своя якась композиція, своє бачення, це все, тобі заміни не буде, адже дизайн – це про творчість, це про те, що ти створюєш індивідуально. Тому якщо в тебе буде свій стиль, тебе будуть впізнавати, ти будеш популярним, впізнаваємим, і клієнтів в тебе буде стільки. І третє, якщо ти не знаєш, як рухатися, якщо в тебе немає своєї стратегії, по якій ти будеш рухатися, братан, у мене для тебе погані новини, все плачевно і, коротше, все плачевно. Ну а якщо це відео було хоч трохи корисним для тебе, то не забудь на мене підписатися і замовити у мене дизайн. Замовити можеш у мене в телеграмі, в інстаграмі або ж у мене в телеграм-каналі. Тому до нових зустрічей!